Е, Так склалось, що ваша команда першою завершила участь в поточному чемпіонаті області. Враження від поєдинку і, мабуть, всього турніру.
Можна сказати, що враження е, від цього поєдинку такі, що ну, це поєдинок був всього турніру для нас. Ми налаштувалися для нього як на фінал. І більш того, я хочу сказати, що хлопці мої влаштували фінал сьогодні. Матч був достойний назватися фіналом. Хлопці, е- мої хлопці дуже віддалися цій грі. Е- зробили чудовий камбек. два два, три хвилини залишалося до кінця гри. Виклалися на максимум, але трішечки вже не пощастило. Десь трішечки, трі, зовсім трішечки нам не вистачило класу. Ну і удачі, звичайно, удачі не вистачило. Аби нам ще трішки пощастило, ми б перемогли в цій. А так, закінчили турнір. Це вже, знову ж таки, турнір під час війни. От, тому е, однозначно хочеться сказати, що він єсть. Спасибі за це. Він єсть виключно за, завдяки нашій армії, завдяки Збройним силам, які боронять нашу країну, і ми можемо займатися навіть футзалом. Тому е- всю нашу гру, я думаю, всього чемпіонату хочеться присвятити всім тим хлопцям, які боронять нашу державу, особливо тим, хто раніше грав на цьому паркеті, а зараз боронить державу, і в пам'ять всіх тих, хто загинув на цій війні. От. Це саме головне. А стосовно нашої участі, так, ми закінчили, ми хотіли цього, тому що поки ми були на ходу, якби зимовий сезон, відіграли. Тепер будемо сподіватися на благоприятний розвиток подій в другому матчі. От. Задачу на турнір ми все ж таки не виконали, хотіли перемогти, але в трійку попали в призи, а там вже як воно. Всім дякую, своїй команді перш за все, нашим вболівальникам за підтримку. До зустрічі.